Для відродження та популяризації одного з найбільш цікавих видів модельного спорту у селі Радча Тисменицького району відбулися змагання з авіа та ракетомоделювання серед вихованців позашкільних навчальних закладів області. Діючі моделі літальних апаратів та конструкції бачили наші кореспонденти.
Понад 30 вихованців позашкільних навчальних закладів Долинського, Надвірнянського районів, міст Коломиї та Івано-Франківська стали учасниками обласних змагань з авіа та ракетомодельного спорту. Організатори – Департамент освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації та обласний державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, координуючи підготовку і проведення змагань, мали на меті збереження та підтримку цього цікавого, особливо для хлопчаків та юнаків, виду спорту.
Хто з нас в дитинстві не задивлявся в небо і не мріяв політати? А якщо хоч не політати, то підняти свою першу сконструйовану самостійну модель. Сьогодні в нас присутні 32 юні авіаракетомоделісти, які запускають власноруч виготовлені ракети. Це фактично підсумок роботи гуртків авіаракетомодельного спорту за рік. Є, що дитинка тільки прийшла в квітні, і сьогодні вона вже на наших змаганнях. Звичайно, що літати, запускати свої моделі перші є проблемно, бо треба поля. Я хочу подякувати сьогодні голові сільської ради села Радча Василю Микицею, який дав згоду на проведення наших змагань на сільському пасовиську. Адже в нас нема таких вільних територій, на яких би дітки могли займатися ось таким цікавим видом спорту.
Такий вид дитячої творчості передбачає створення ескізів та креслення, виготовлення та запуск моделей і надає можливості для розвитку пізнавально-творчих здібностей учнів. Учасниками змагань були запущені моделі ракет у чотирьох класах – дві навчальних «Планета» і «Салют» та дві спортивних на тривалість польоту зі стрічкою та парашутом. Учасники змагань представили також моделі планерів і літаків у п'яти класах, схематичні моделі планерів, літаки з гумовим мотором, радіокеровані моделі планерів.
Мені дуже цікаво займатися на ракетомоделювальному гуртку, і я займаюся цим з задоволенням, і це є моїм хобі. Тиждень назад я приїхав зі змагань з Чернігова, і ми командою зайняли друге місце на всеукраїнських змаганнях, та особистих ми зайняли два перших, і я зайняв одне срібне.
Переможці обласних змагань далі виборюватимуть призові місця на всеукраїнських профільних конкурсах.